Мелітополь, привіт! Сьогодні нашому місту 238 років. Я пам'ятаю, як ми завжди гучно і весело святкували цей день. Та не сьогодні. Але я знаю, що жодному окупанту не буде спокою на нашій прекрасній землі. А от у землі їм буде спокійніше. І одного дня український прапор замайорить над нашим містом. І одного дня ми всі вийдемо і відсвяткуємо і День перемоги, і день нашого прекрасного міста. Сьогодні всі говорять про тебе, Мелітополь. Зі святом тебе, з днем народження.
Мелітополь – сучасне, сонячне, життєрадісне місто. Віримо в вас, віримо в перемогу. З Днем міста, незламний Мелітополь.
Ми любимо Мелітополь за черешні, за море Азовське. Ми дуже віримо в вас, мелітопольці. Ми пам'ятаємо вас. Ми молимось за вас. Вітаємо вас з Днем міста.
Мелітополь, слава Україні! Кожен з вас вже є героєм. Не падайте духом. Слава нашим героям, слава ЗСУ і слава Україні!
Я хочу надіслати мій драйв особисто всьому нашому партизанському руху супротиву в Мелітополі. Хлопці, дівчата, всі мої рідні, я з вами. Тримайтеся, Мелітополь, Україна завжди був і буде Україною.
Наш неймовірний, красивий, квітучий, а найголовніше український Мелітополь. Я хочу привітати вас з Днем міста. Я знаю, як ви мужньо і героїчно даєте відсіч кожному російському окупанту. Я хочу, щоб ви знали, що настане той самий час, коли ми усі з вами знову побачимося, приїдемо, обіймемося. І над вашим містом обов'язково знову буде майорити лише жовто-блакитний кольори.
Ми знаємо не із чуток, як ви сміливо даєте відсіч ворогові і показуєте окупанту, де глибше спати в українській землі. І в цьому ваша сила. Будь-що жити і відстоювати своє. Мелітополь – це Україна. Віримо у вас, віримо в перемогу.
У міста Мелітополь день народження. Любі, я хочу, щоб ви знали, що ми з вами. Ви незламне місто. І я бажаю, щоб у місто Мелітополь, у кожну родину прийшло щастя та радість. І я вірю, що ми обов'язково всі разом відсвяткуємо нашу перемогу.
Мелітополь – це Україна. Ми віримо в вашу силу, а вона в тому, що, незважаючи ні на що, ви оберігаєте своє. Ми віримо в незламний дух жителів Мелітополя. Ми віримо в Мелітополь, ми віримо в перемогу. Тож з Днем міста, незламний Мелітополь!
Привіт всім жителям Мелітополя.
Я хочу привітати вас з Днем міста. Я сьогодні зберігаю віру в те, що все обов'язково скоро закінчиться. Я вірю в це, це дає мені сили жити і бути серцем з вашим містом, з усіма жителями, з вашими неймовірними жінками. Одна з найтепліших зустрічей в моєму житті. Слава Україні!
Мій рідний Мелітополь, я вітаю тебе з днем народження. Я бажаю тобі миру, українського неба. Я бажаю тобі щастя і хочу скорішого процвітання моєму рідному Мелітополю, так, як це було до окупації, тимчасової окупації. З днем народження! Я тебе люблю.
Мелітополь, мої рідні, вітаю вас з Днем міста. Ой, милі мої, тримайтеся. Буде нам щастя, буде нам спокій, буде нам мир. Я бажаю вам гарного настрою, віри. Ви бачите, які зараз перемоги, які наші хлопці. Нас підтримує весь світ. Перемога точно буде.
З днем народження тебе, черешнева столиця України. Мелітопольці, ви сильні і незламні. І скоро все буде Україна. Зі святом!
Мелітопольці сильні та незламні, розділені війною, проте єдині, як черешні з одного грона, об'єднані і непереможні. Мелітополь – це Україна. Віримо в вас, віримо в перемогу. З Днем міста, незламний наш Мелітополь.
Мелітополь, тримайся, ти сильний і непереможний. Ми обов'язково скоро з тобою зустрінемось на площі Перемоги і відсвяткуємо твоє свято. Слава Україні!